Алергія заважає рухатись вперед? Алегра з перших симптомів алергії. Лише одна таблетка на добу. Алегра. Живи життям, а не алергією.
Турбують припливи? Негормональний препарат Аб'юфен сприяє зниженню частоти, тривалості та інтенсивності припливів. Аб'юфен.
Кожен день повен важливих рішень. Однак спазм та біль можуть зупинити тебе. Прийми Ношпа Форте, і ти знову готовий до звершень. Ношпа Форте – рішуча відповідь на спазм.
Чув, кратал приймати треба. Він тобі і серце заспокоїть, тиск нормалізує, і настрій покращить.
Природні компоненти краталу усувають серцевий біль, запаморочення, втому та нормалізують артеріальний тиск та серцевий ритм. Кратал.
Коли в організмі достатньо магнію, простіше сприймати дітей такими, як вони є. Магне Б6 – твій захист від стресу.
Микита літає в космос, Ніна біжить марафон. Це коли приходить онучка. А так вони живуть нормальним активним життям. Прийом кардіомагнілу знижує ризик утворення тромбів і розвитку інфаркту міокарда. Кардіомагніл для активних сердець.
Подвійне життя – це коли вдень ти думаєш, як розібратись у маршруті, а вночі – як розібрати автомат. А щоб на все вистачало, ми подвоїли тобі хвилини та гігабайти. Вмикай суперсилу вдвічі більше в мій Київстар.
Неофлорум – пробіотик від діареї. Бо, по-перше, нейтралізує шкідливі бактерії. По-друге, відновлює баланс корисних лакто- і біфідобактерій. Неофлорум – досконала формула від діареї.
Важкість, набряк та біль у ногах можуть зіпсувати твої плани? Детралекс 1000 мг. Всього одна таблетка на добу, і ти непереможна, як завжди.
Зупиняєтесь через геморой? Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Якщо алергія, препарату Цетрин не важливо, який у вас домашній улюбленець, які квіти ви любите, або чим потайки харчуються ваші діти. Цетрину важливо заблокувати алергічні рецептори та захистити організм від алергічної реакції вже через 20 хвилин. Цетрин діє в центрі алергії.
Якщо біль ставить вас у незручне становище, Доларен Гель – допомога від болю. Доларен Гель – сила проти болю.